Всім привіт, вітаю! Я вже в Києві, в мене закінчується відпустка. Приїхала, трішки там наробила собі не дуже хороших справ, як я кажу, пошкодила око, тому зараз лікуюся. Ну, поки що лікуюся сама, але не виключено, що потрібно буде звертатися все-таки до окуліста, щоб подивилися, що там і, і як, які справи. Приїхала в Київ, і тут уже мене чекає дві посилочки. Одна з них це від Наді, вже я колись вам показувала одну посилку від неї на своєму каналі. Надя проживає в Німеччині, канал, канал у неї називається Надежда Лайф тепер уже. Тому запрошую до неї на канал, підписуйтеся, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Ну, Надя не тільки мені присилає посилки, а ще іншим дівчатам, її знайомим, або таким же от незнайомим, тепер вже знайомим ютубовським подругам, можна так сказати, Надя, я вже буду тебе так називати. Я дуже-дуже тобі вдячна за такі щедрі посилки, які йдуть в тебе від твого серця, від твоєї доброї душі. Навіть не знаю, як тобі віддячити, тому що, ну, все-таки для мене проблематично з України, з України передати посилку в Німеччину. Я навіть не знаю, як це робиться, тому там запропонувала дівчатам, яким ти ще теж висилала посилочки, можливо, ми якось так разом скооперуємося і все-таки теж відправимо тобі якісь <clears throat> подаруночки, смаколики. Ну, просто теж від душі, от я, я дуже хочу теж подякувати тобі за всі оці щедроти, за всі такі от приємні жіночі штучки, які просто піднімають настрій і ще раз показують, що добро все-таки переможе зло. Тому давайте, кому цікаво, подивимося, яка посилочка від Наді прийшла. І ще в мене буде одна посилка від моєї подруги. В неї немає ютуб каналу, це моя подруга ще з студентських років. Вона теж інколи так балує мене своїми такими невеличкими посилочками. На цей раз це була в неї поїздка в Лондон, і от вона, коли повернулася, то вислала мені такий невеличкий якби презент лондонський. От, тому давайте зараз подивимося посилку Наді, а потім посилку з Лондона.
Так, я взяла камеру в руки. Цю посилочку вже е, син мій відкрив, е, чекала вона мене майже два тижні, і він так кругом неї все ходив-ходив, тому що знав, що там <laughs> будуть якісь смаколики. І коли я приїхала, він першим ділом: мама, можна відкри-, відкрити посилку? Хоч дитина вже і, і доросла, але все рівно всі ми, знаєте, дуже, дуже любимо відкривати посилки, дивитися, що ж там є. Тут, ну, Надя, ну це просто, просто для мене приємний шок, скільки багато е, різних отаких було насипано прямо цукерочок, шоколадок. Е, я таких і, і не бачила, і не чула. Ну, от такі, наприклад, на паличці якісь шоколадні е, цукерки. От такі монетки, які, е, які в нас, так я навіть не знаю, чи є вони зараз в Рошені, ці шоколадні монетки гривневі. От син теж бігав, говорить, мама, і в нас такі є, в нас такі є. От це отут два, два євро. Ну, потім Харібо, це так, оці такі жуйки солодкі, ще ось такі якісь цукерочки шоколадні теж я. Ну, все насипом, все просто чудове, різнокольорове. От така от ще шоколадка з горіхом, от такий чорний шоколад. Ну, це вже тут син так, я ж говорю, поміг мені. Далі, от такий шипучий вітамін С. От, можна, знаєте, в якості просто такого цитрусового якогось, знаєте, лимонаду, напою пити, а можна в якості, е, перед тим, як ти захворієш, так вітамін С пропити. Ну, це теж син сказав, що буде пити з задоволенням. Так, попалися мені патчі навколо очей і навколо губ. Це якась незнайома для мене фірма. Шабенс, щось таке. От, буду пробувати. Дякую, Надя, таке для мене щось незвичненьке. Ну, ще ми бачимо, що тут так, ще от такі, от такі якісь смаколики, айс, освіжаючі. Багато тут всього насипано. Дякую, дуже дякую, Надя. Так, от така піна для бриття від Балеа. От, дуже дякую, ніколи я не пробувала і, і е, завдяки Наді продовжую знайомитися з цією фірмою Балеа. І от така піна з авокадо і вітаміном Е. Так, відставляємо в сторону. Це що в нас? Ух ти, палмолів. Палмолів трішки-трішки, от бачу, пролилося. От, але це не критично, воно так ніби трішки засохло і все нормально. З кокосом, з кокосовим молочком, так? Лайт. Це що в нас іде? Крем для душу. Так. Далі мило. Бачила у Наді в покупках. Ух ти, воно вже прямо вистрибує з коробки, хоче, щоб ми ним користувались. Понюхаю.
М-м, пахуче, воно йде, я так зрозуміла, гелеве, так, мило це, воно йде з авокадо. Теж якась така е, фірма незнайома, але в своєму відео якось Надя казала, що вона любить саме це мило, воно дуже пахуче. М, так, дійсно, воно дуже приємно пахне. Так, трішки посуну всі ці, так. Ох, тут є щось п'ятдесят євро. <laughs> Шоколадні, клас. Так, оці е, маски для, вірніше, це сироватки, концентрати для обличчя, теж від Балеа. Перед цим вона мені передавала з вітаміном С. Мені дуже-дуже сподобалося. І тепер буду от з задоволенням використовувати ще з кю десять, так? Антивікова сироватка. Класно, буду пробувати. Так, це що в нас? Крем для рук. О, чудово, з оливою. Крем для рук теж мені якась така незнайома фірма. Буду використовувати з задоволенням. Надя, я ще з минулої посилки не все е, спробувала, не всім користувалася. А тут ще от у мене скільки всього нового. Так, крем для вмивання, вош-крем з вітаміном Е і перленом, мабуть, пудра, да? Е, перлинна пудра. Все буду ще перекладати, візьму перекладач і буду перекладати, щоб вже точно знати, що і як, і з чим користуватися. Так, крем-пілінг так, такий же. Умивалка і крем-пілінг. Пілінг-ефект. Інтенсивний пілінг-ефект. Ой, все таке рожеве, приємне. Ой, яка краса. Алверте, так, це, я так розумію, чи тонік, чи якась вода, зволожуюча вода, мабуть. Або, знаєте, оця як роз, рожева вода. Ви знаєте, м-м, ой, приємно пахне. Ну, це тонік, це я люблю, це веганський, навіть написано веганський продукт, Алверде. Супер, супер, боже, яка, яка краса, Надя, дуже тобі дякую. Так, зубна паста. У мене якраз закінчуються всі, позакінчувалися в запасах всі зубні пасти. От я сиділа, думала, так, яку ж мені купити. І тут, от бачите, я, <laughs> які в нас думки матеріальні. От така зубна паста, сто двадцять п'ять мілілітрів, Original Odolmed три. Навіть ще, ну, теж не знайома для мене фірма, таких я у нас в Україні не бачила. Так, от ще одні такі капсули з сироваткою. Концентрат, концентрат, якийсь концентрат, можливо, чорничний чи якогось, якогось такого фрукту. Буду все переводити. Так, ще мені ось Надя передала, боже, яка краса, такий от е, браслетик із буквою С. Супер. Літній такий, з такими перлинками. Супер, дякую, Надя. Буду носити з задоволенням. Так, ну і тут у нас чудові цукерки. От такі ще є якісь кругленькі. Так, такі, так, тут все ще в євро в нас п'ятдесят євро, тут одне євро. Боже, супер, супер. Ух ти, дивіться, що в мене є. Ой, яка милота. Це, мабуть, е, такий от бальзамчик для губ. Да, точно. Ух ти, так, трішки він розтанув. Боже, як приємно пахне, дуже приємно пахне. До речі, теж у мене зараз от під час відпустки закінчилися всі гігієнічні помадки, такі от бальзамчики, тому, Надя, дякую, з задоволенням буду використовувати таку дівчачу милу пандочку, так, це бальзам для губ. Так, ну і все, Боже, Надя, ну просто, просто велике-велике дякую тобі. Як блогеру, як людині, як мамі, як вже бабусі, здоров'я всій твоїй сім'ї, всім твоїм родичам, діткам, внукам, чоловікові. Нехай у тебе все-все буде добре і всі твої е, бажання, всі твої думки, все в тебе збудеться. Дуже-дуже велике тобі дякую. Дівчата, ще раз запрошую на канал до Наді. І підписуйтеся, і я думаю, що ви будете задоволені. Подивіться, знаєте, канал такий, відео без прикрас. От як людина живе, так і показує. Я от дивлюся на її такі коротенькі відео і бачу, що, знаєте, скрізь вистачає проблем не тільки в Україні, а і в інших країнах. Добре там, де нас немає, отак. А так люди, звичайно, живуть, у всіх, у кожного якісь або приємні моменти, або неприємні, у всіх проблеми, якісь радощі, щось нас об'єднує, щось у нас спільне, щось у нас різне. Але ми, українці, потрібно, щоб підтримували один одного в різних куточках цього такого буремного світу. Дякую ще раз, підписуйтеся, ну і, Надя, надію, що ми з дівчатами теж якось тебе порадуємо. Не знаю, коли це буде, але обов'язково буде, порадуємо якимись такими приємними українськими смаколиками.
Так, ну і ще одна посилочка від моєї подруги Лени. Кому цікаво, хто любить дивитися розпаковки різних посилочок, то, будь ласка, давайте подивимося. Ну, я вже, звичайно, це та все подивилася. От такий ведмедик, так, вбраний в одяг, як правильно, гвардійці, да, чи військових, чи як це, які охороняють королеву, ну тепер вже короля. От такі ведмедики з символікою Великобританії. Дякуємо Великобританії, вона дуже-дуже допомагає зараз Україні. От, слідкую е, на різних соціальних сторінках за королівською родиною, особливо за Кейт, за Вільямом. Дуже подобається мені ця сім'я, дітки їхні. От, і надію, що ще, ще ми побачимо, коли вони, Кейт і Вільям, будуть королем і королевою. Так, такий ведмедик чудовий, чудовий ведмедик. А, дякую, Лена, хоча, мабуть, ти мене й не дивишся. Мабуть, ти й не знаєш, що я знімаю відео, але от так. Так, тепер, от подивіться, який набір сережечок, аксесуар. Здається, такий магазин і у нас колись був, чи й зараз є, на Хрещатику був, здається, такі чудові-чудові гвоздички, подивіться, які. Лена знає, що я люблю такі кольори, такі морської хвилі. І от особливо ці вісюлечки мені дуже сподобалися. І от так, подивіться, скільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пар. От такі. Такі дуже-дуже милі, ніжні, літні, та взагалі можна міксувати. Клас. Так, такий от подаруночок, тримай, ведмедик. Так, далі. Далі, оце ж, я не знаю, що це таке, ще буду знавати, дівчата, можливо, ви знаєте, я ще буду Ліні телефонувати, запитувати. От такі дві маски. Карбонарна терапія, ді джей карбонарна терапія. От такі дві маски, вони, мабуть, багаторазові, чи тут навіть не багаторазові, тут їх дві штуки і, ну, чотири, так, я мені здається. І от такий шприц. ді джей Carbonari Therapy, професіональна от, карбонар терапія. І тут такий от шприц з кремом чи з сироваткою. От бачите, щось таке. <laughs> Син мій злякався, мама каже, сказав, це що будуть в тебе уколи красоти? Кажу, да, мабуть, укол красоти буде двадцять п'ять грам. Ну, от, от щось таке. Буду ще це вивчати. Перший раз все це бачу. Дуже цікаво. Цікаво, який буде результат. Ну, але бачите, от, от, от так. Така в мене <laughs> подруга передала мені таку Е, таку есенцію. Ой, так, і от ще тут є олія, олія, я так зрозуміла, шипшинова, так, вона її так дуже добре замотала, щоб воно не розбилося, не пошкодилося, не пролилося. Для обличчя. От, для обличчя, не знаю, що це, теж буду перекладати, взнавати, що це таке. тридцять мілілітрів. От, ну, олія. Олія для обличчя. Пура, от так. Я спочатку подумала, що це якась трояндова олія, але потім придивилась. Ну так, оце от шипшина, так, ну ця е, така садова, так, можливо, троянда. Поки й не розкриваю, дівчата, хто там знає, напишіть, що це. Ну, олія для обличчя, можливо, для масажу, тому що в мене цей шкрибок гуаша є, то вона знає про це, то, можливо, от для цього вона мені і таку от олію для масажу і передала. Ну, от такий, знаєте, невеличкий подаруночок, невеличкі такі презенти з Лондона. Теж дуже-дуже дякую, Лена. І от, подивіться, на коробці було написано: «Привіт, красуне, доки З С У боронить нас, ми боронимо твою шкіру». Я не знаю, що це, що це за фірма, що це за... От такий, такий був якийсь, де тут воно було. Я хотіла показати, як воно називається, але такий дуже мені сподобався. От цей вислів: перемога за нами, все буде Україна. Так що отак, дівчатка, дякую, що ці посилочки мене дочекалися. Дякую всім, хто мені цю красоту прислав. Здоров'я вам всім, безмежно вдячна. І хочу ще раз сказати, що добро переможе зло, і все буде Україна, все буде добре. Ну, а я, дівчатка, <laughs> пішла працювати, тому що відпустка хоч і закінчилася, але ще попереду два вихідних дні, які я теж проведу не лежачи на дивані, а працюючи. Надіюсь, що моє око <laughs> мене не підведе і все буде добре. В понеділок вже я вийду на роботу. Ну, знаєте, коли залишаєш е, сина дома одного, ну, чоловік, коли був, то ще більш-менш такий порядок був, а потім, коли син до, о, чоловік до мене поїхав в село, то тут син був один, три дні чи чотири, і тут, звичайно, такий <laughs> бардачок, як би він не старався, але, звичайно, мама приїхала і повін, пов-, потрібно все е, мити, чистити, Ну і мій город теж мене чекає. Сьогодні пройшов дощик, ніби так чисто все, але дуже багато яблук нападало. Ну, потрібно десь щось переполоти, передивитися, що де як. Там от чекають на мене мої котики. Он, бачите, там уже й малишня підросла. Ну, коротше кажучи, ласкаво просимо <laughs> до Києва. Все, дівчатка, дякую, що дочекалися моїх відео, не відписувалися. Так, стабільно, знаєте, кількість підписників і стоїть, це вже добре, що ніхто не відписався. Ну і давайте тримаємося, відволікаємося і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.